Тож подивімося, чи зможемо ми придумати способи порахувати, скільки буде 2,8 помножити на 4,73. Поставте відео на паузу і спробуйте вирішити цю задачу. І, власне, я дам вам підказку. Спробуй розібратися, просто використовуючи цифри, навіть не звертаючи увагу на десяткові коми. Скільки буде цифр у добутку? А потім, використовуючи оцінку, подумати про те, де ж поставити десяткову кому у вашому результаті, аби отримати обґрунтовану відповідь. Гаразд, зробімо це разом. Уявімо, що ми множимо ці числа без десяткових ком. Тоді б у нас була така ситуація, де ми б мали 473 помножити на 28. Ось так. Звичний нам стандартний метод, який ми знаємо – множення в стовпчик. Починаємо з множення наших одиниць. Ось наші одиниці, тобто помножити на 8. Що ж, що ми отримуємо? 3 на 8 – 24, 4, двієчка сюди. 7 на 8 – 56, додали двійку, буде 58. 8 і 5. 4 на 8 буде 32. Додали п'ятірку, отримали 37. Ось що у нас вийшло при множенні на одиниці. Тепер ми переходимо до множення на десяті, тобто на 2 десятих. Відразу ставлю нулик і множу. Так, це таке плюс. 2 на 3 – 6, 2 на 7 – 14, четвірочку пишу, одиничку переношу. 4 на 2 – 8, додали одиницю, вийшло 9. І тепер нам потрібно це все додати, аби отримати уже наш фінальний результат. 0 додати 4 – 4, 6 додати 8 буде 14, 4 – 1, 4 додати 7 у нас буде скільки? У нас буде 11, додали одиничку, буде 12, 2 одиничка сюди. 9 додати 3 буде 12, додали одиничку, виходить 13. Ось яке число у нас вийшло. Так, це трійка, 2, 4, 4. Чудово! Що ж, тепер нам треба подумати, де поставити десяткову кому, щоб це була розумна відповідь. І ось тут нам стане в нагоді оцінка. Ми знаємо, що 2,8 помножити на 4,73 буде приблизно дорівнювати чому? Ну, я знаю, що 2,8 приблизно дорівнює трійці.
А 4,73 – це приблизно п'ятірка. Отже, наша відповідь буде дуже наближеною до 15. Тепер думаємо, де нам потрібно поставити нашу десяткову кому. Що ж, припустимо, я її ставлю ось тут. Що тоді виходить? 13 244. Дуже-дуже багато. Так, рухаємось лівіше. 1324,4. Теж забагато. Окей. І ще раз ліворуч. 132,44. Ні, майже в 10 разів більше. То може я просто поставлю кому тут? Виходить число, яке дуже наближене до одиниці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тоді лишається тільки ось цей варіант. 13,244 тисячних. І це буде правильний для нас варіант. В майбутньому ми придумаємо способи робити це так, де вам не обов'язково оцінювати. Але я заохочую вас. Оцінка завжди ключова. Якщо ви коли-небудь в житті забудете якийсь метод або процес множення десяткових дробів, це оцінка, яка дозволяє вам зрозуміти, чи ви прийшли до розумної відповіді. Отже, так чи інакше, десяткові знаки є дуже і дуже важливими для нас.